Вітаю, дорослі та діти! Сьогодні я пропоную вам цікаву ритмогру про Миколайчика. Вона незвична. Це буде не просто ритмогра, а колискова. Колискова Миколая дітям. Потрібно сісти колом. Подивіться, я виставила. У мене немає можливості зараз такої вам з дітьми продемонструвати, тому що у нас постійно повітряні тривоги. Дітки знаходяться в укритті. Тому я сьогодні, звичайно, без них, але я впевнена, що ви все зрозумієте. Діти сидять колом. Перед кожним стоїть по стаканчику. Я сьогодні у мене, дивіться, багато буде стаканчиків для того, щоб, тут є такий прийом передавання стаканчиків по колу. І я, звичайно, буду не свій передавати, а уявіть, що мені діти передають, і я буду передавати його туди. От. Але у мене свій стаканчик, і, звичайно, якщо були діти, то я б передавала свій. А так, бо я буду передавати, отут я вже приготувала для вас, нібито мені діти передають. Будь ласка, приготуйтеся до ритмогри, до ритмоколискової про Святого Миколая.
У зимову нічку білу Миколай спішить в домівку, де вві сні уже схилили дітки стомлені голівки. Тихо-тихо подарунки він для них свої лишає, а в наступну мить хутенько далі з торбою рушає.
Миколай, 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 Миколай.
Має вдосталь він роботи, це чарівне добре свято, незалежно від погоди, завітає в кожну хату.
Завітає в кожну хату.
Миколай. Ось така цікава гра. Ви зрозуміли, що це стаканчики, котрі я передавала по колу. Будь ласка, грайтеся зі своїми дітками. Всіх з прийдешнім святом. Па-па!